В попередньому відео ми збудували такий гарний будинок. Якщо ви не дивились, то подивіться обов'язково. Але нам вже час повертатись, у нас вдома дуже багато справ. Тож сідай в наш будинок на колесах, і ми швидко помчимо. Не зрозумів, що це трапилось. Та що ж це таке? Ми не встигли від'їхати від нашої дачі, як вже пробили колесо. Сину, декілька хвилин. Я викличу майстрів. Друзі, мені потрібна ваша допомога. Тут не доремонтували дорогу, і ми якось, чесно кажучи, потрапили в халепу. У нас здулось колесо, а замінити мені його нічим. Саме цього разу я не взяв запаску. Благаю вас, приїдьте, замініть колесо і домкрат не забудьте. Сподіваюсь, до вечора встигнемо доїхати додому. Привіт! Ха, бачу, що ви теж не встигаєте відремонтувати свій автомобіль. Ти не повіриш, але тільки замінили одні двері, і ти зателефонував. Я взяв свій невеличкий домкрат. Давай знімемо колесо, а мій товариш нам допоможе замінити його. Тут треба трішки підняти автомобіль. О, добре, що в нас вийшло його зняти. Тепер знімемо шину і подивимось, де у нас там проблема. Подай мені клей в автомобілі. Одну хвилину. Я ж його точно не забув. Ось він. Зараз проклею колесо і тут трішки капну. Зробимо так, щоб це колесо дуже довго працювало. Мабуть, будемо збирати колесо назад та монтувати його в автомобіль. Бо Аристарх там вже заснув в автомобілі, а тато поспішає, бо вже вечір. Готово? Давай коти його сюди. Ну, ось і все готово. Дуже швидко не їдь, бо там Аристарх заснув в автомобілі. А як буде час, заїдь до нас на СТО, ми зробимо тобі повну перевірку автомобіля. Все ж таки, ти давно на ньому їздиш. Дякую за роботу, друзі. Ми будемо їхати далі. А ви підписуйтесь на канал, щоб побачити продовження цієї історії. Що ж, будемо поспішати.